Квартири в центрі Мукачева пан Мордехай відкриває без перешкод своїми ключами і не дивно. Кілька років тому громадянин США вирішив їх придбати. Все би добре, та от кілька тижнів тому власник квартир дізнався, що дві свої квартири він подарував людям, яких ні разу не бачив.
Эти люди, которые брали, говорили, что уже квартиру они переписали. Только тогда уже начинал ко мне дойти, что, что, что здесь какое-то что-то нечисто. И я ему говорю: смотри, у меня там адвокат такой-такой, позвони, смотри, что, что происходит. Потом уже начинал с моим адвокат и уже понял, что есть здесь какой-то аферистическая схема была сделана.
Так пан Мордехай дізнався, що став вже не першою жертвою квартирних афер у Мукачеві. Бажаючи здавати їх в оренду, в кінцевому рахунку залишився без нічого. Всі документи та підписи сфальшовані. Жертва аферистів наголошує, на момент вказаних в документах підписання нібито дарування квартир він летів з Києва до Будапешту. Та й писати по-українськи громадянин США не вміє, а в документах всі підписи українською.
Другой квартира был тоже подарена, это был двадцать третьего мая. двадцать третьего мая была очень интересная история. Я был девятнадцатого мая, я уехал с Украины до Будапешта. двадцать первого мая я летал из Будапешта до Киева. двадцать третьего я летал обратно с Киева до Будапешта.
Чому, коли власника не було навіть в області, нотаріально завірили документи, питання без відповіді. Дізнатись про це пан Мордехай вирішив того самого нотаріуса, який і поставив підписи в Іршаві.
Хотіли би дізнатися, яка підстава була, ну, як, як це все проходило, тому що от власник розповідає, що він навіть не був в області в цей час.
Без коментарів там справа.
Без коментарів. Ви, ви не хочете нічого нам коментувати, як це було?
На даний час немає нічого.
Вы меня знаете, что вы меня не знаете? Мы с тобой где-то виделись?
Жодних коментарів, вибачайте.
На записі чути, нотаріус вперше бачить власника квартир, тоді виникає питання, як без нього нотаріус міг поставити свій підпис, тим самим юридично затвердити документи. В цій історії є ще один герой, якого, як він сам вважає, підставили. Це посередник поміж власником квартир та нібито орендарем, який згодом і привласнив квартири. Заради безпеки чоловік відмовився говорити на камеру, стверджує, його підставили, зараз ще й погрожують. Про аферу він нічого не знав, а коли дізнався, квартири вже були переоформлені.
Ну, я був в шоці, як це могло так статися, що якщо людина знімає квартиру і тут говорить, що квартир немає.
В якому плані квартир немає?
Ну, що вони переписали квартири. Що вони переписали квартири. А я кажу, як це може бути, якщо ну, не документів, нічого не було. Як це може бути так, що переписали квартири? І сказав мені, так ся стало. Після того, як я написав заяву в міліцію, мені ну, погрожували моєму житті.
Наразі пан Мордехай звернувся до правоохоронців, слідство триває. Про його результати у наступних випусках новин.
Пришла секретарь.